Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас третє лютого, понеділок, і це означає, що розпочинається тиждень стартів. І я свої старти розпочинаю не абияк, а в рамках навчального плану, який я склала для свого рукодільного бінго на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І першим уроком у лютому у мене буде фізкультура. І це тому, що я вирішила першим стартом розпочати шкарпетки в рамках спільного в'язання, яке проводить для нас клуб «Харківські петлі», і це шкарпеткова олімпіада. І у лютому місяці тема цієї олімпіади – це кохання в шкарпетках. Тема закоханих у візерунках, кольорах, орнаментах. Мабуть, тому що я і вибрала такий рожевий колір. Представляти на шкарпетковій олімпіаді я буду країну Фінляндія, тому що це пряжа фінського виробництва. Вона має назву Налле, фірма Новіта. Це стара етикетка, тому що пряжу я купувала на розпродажі. Зараз у цього артикулу цієї фірми інша етикеточка, але, здається, там теж намальований ведмедик. Але в них відбувся редизайн. І хотілося б мені віднести до уроку реклами, але оскільки це олімпіада, то хай буде урок фізкультури. До того ж, я сподіваюся, що спиці три з половиною дозволять пошвидше дістатися старту, тому що це ниточка звичайного шкарпеткового складу, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, але у ста грамах двісті шістдесят метрів. Тож ви розумієте, що Свою дистанцію по вив'язуванню шкарпеток я сподіваюсь пройти якомога раніше. Другим уроком у розкладі на лютий місяць у нас буде хімія. І це тому, що зовсім нещодавно Надійка, її канал «В'яжемо разом з Надією», в рамках челенджу «Шкарпеткова родина» надіслала мені для знайомства отакі ниточки. І мені ж треба зрозуміти, як себе поведе ця ниточка в експлуатації, яка вона буде у процесі вив'язування, і яку пару шкарпеток я зможу з неї нахімічити, так би мовити, тому що це по складу шкарпеткова пряжа, і мені цікаво, чи будуть стійкі кольори у цій пряжі, тому я віднесла цей процес до предмету хімія, але одночасно з тим це буде і подорож до Турції у моєму шкарпетковому бінго. Але перш ніж розпочинати, я хочу зробити таку розминку. Ну, після уроку фізкультури зразу до хімії переходити якось незручно. І розминка буде в мене така, що я хочу розмотати цей моточок і подивитись, як будуть вкладатися ці смужечки. Тому що за умовами шкарпеткового челенджу я не можу додавати ніяку іншу ниточку. І мені б хотілося подивитись, чи будуть тут якісь величенькі секції, які можна виділити на носочок, п'яточку або чи резиночку. А ще одночасно з цим я хочу з допомогою цієї пряжі виконати умови спільного в'язання шкарпеткова валіза, тому що там на цей місяць завдання вив'язати фабричний набірний край, комбінована п'ятка і бажано смужечки. І тому мені здається, що ці смужечки добре підійдуть для, для виконання цього завдання. Тому що смужечки є і в завданні шкарпеткового комбо, але там треба, щоб пагомілок був не смугастий. А мені ж до цієї ниточки заборонено щось додавати. Тому будемо вив'язувати в рамках формування шкарпеткової валізи. Бо щось я не встигаю вив'язувати ту кількість пар шкарпеток, яку я собі напланувала.
Отже, я на розминку, а ви не перемикайтесь, бо незадовго вас чекає новий старт. І це буде урок архітектури та дизайну. Розмотала я ниточки, ось так вкладаються секції, отакі будуть смужечки. Мене трошки напружують оці фрагменти, там, де щось подібне, знаєте, складається щось схоже на жакард. Ось є зелене світле з темним, тут середнє зовсім, знов з темним, і ось синє з зеленим. Не знаю, не дуже мені подобаються такі жакардові обманки. І ось вже після цього починається повтор. Тут я вже не розтягувала в одну ниточку, тут нема вже в цьому потреби. Ось оце початок. І тепер ось таким чином будуть вкладатися в смужечки шкарпетки. І сьогодні настав час з одного боку розпочати урок архітектури та дизайну, а з іншого боку розпочати один із дванадцяти плечових виробів, які я собі напланувала на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це буде бабусин квадрат. Бачите, у мене навіть є дидактичний матеріал для цього уроку, але мене трошки здивувало, що не все, що намальовано тут на коробці, я знайшла усередині. Я так зрозуміла, що Клер Монтгомері склала п'ятдесят візерунків для вив'язування у техніці бабусиного квадрату. І я, як справжня бабуся, хочу обрати собі якусь квіточку і вив'язати такий кардиган квітки папороті. Ви ж знаєте, що є така легенда, що треба знайти квітку папороті, і тоді будеш щасливий у коханні. От я і хочу спробувати цим стартом намалювати, помалювати собі квітку, але це не буде у мене урок малювання, це буде урок архітектури та дизайну. Хоча, можливо, буде урок малювання.
Знаєте, як в інституті на одній і тій же парі, але в залежності від тижня змінювалася така мігалочка. Буде малювання, а потім дизайн, малювання, дизайн. Спочатку помалюю квіточки, а потім буду їх як архітектор поєднувати у плечовий виріб. Фарби в мене для цього є. Це подарунок від Віти, а розводила фарби Іринка. У неї є сторіночка Lucky Yarn в Інстаграм. Мені для втілення цієї задумки не вистачало фону, але я знайшла собі, як кажуть, полотно, на якому буду малювати цю картину. А наступний урок у нас урок зоології. І на цьому уроці я хочу познайомитись з ниточкою, у складі якої є щось схоже на крихітку єнота. сорок відсотків, що це, ракун? двадцять відсотків ангора, ну, скоріш за все, це кролик же ж. Тому у наступному старті я буду працювати на уроці зоології з оцими звірятами. Хочу вив'язати берета, але ще не знаю, якими спицями. Буду це робити, буду поєднувати в декілька ниточок. Тут на п'ятдесят грам шістсот метрів. Тому або буду вив'язувати в три нитки, або в дві і якусь додавати. До цієї ниточки нема додаткової, знаєте, як зазвичай у моточках норки. Але, здається, у мене позалишались якісь додаткові ниточки від тієї пряжі норки, так би мовити. Але не впевнена, що є такий колір. Подивлюсь. Пошукаю ще якесь звірятко їм у компанію. І тоді буду визначатися з номером спиць. Для наступного старту я не можу однозначно визначитись, який це буде предмет, тому що з одного боку це процес у смужку, а з іншого боку, це процес, для якого мені треба буде поєднувати декілька видів пряжі. Але оскільки у мене архітектура та дизайн вже був урок на цьому тижні, хай це буде математика, бо математика – це ж не тільки арифметика, а ще й геометрія. А у старших класах ще і алгебра буде. Тому хай буде сьогодні урок математики. Тому що геометрія – це теж математика, а у мене буде процес у смужку. Я планую вив'язати такий смугастий шарф, але оскільки у мене цієї смугастої ниточки небагато, я буду до неї ще й додавати. Додавати буду меринос, незважаючи на, на те, що оце шкарпеткова ниточка за складом, але вона дуже підходить за товщиною і не дуже відрізняється за відтінком. Що тут молочна, ну тут світліша, тут трошки жовтіша. Але я гадаю, що оскільки смужки будуть смугасті, різнокольорові, то зміна відтінку у основному кольорі ниточки буде не така вже і критична. До того ж, чого я вирішила поєднати, тому що Маруся ж на цей рік організувала такий челендж «Краса з краси», що ми в'яжемо зі шкарпеткової пряжі. І здебільшого дівчата, ну як і я, вив'язують шкарпетки, але я вирішила спробувати повив'язувати зі шкарпеткової пряжі не шкарпеткові процеси. Я ж вже розпочала кардиган квітку папороті з, зі шкарпеткової пряжі, а це на додаток піде м, шарф. Якась частина зі шкарпеткової пряжі, якась частина меринос. Це мені Оленочка Буганова дарувала цю ниточку, дуже м'якенька, приємна, але її небагато, на плечовий виріб не вистачить, а на аксесуар буде дуже доречно. І знов в якості розминки можна буде порозмотувати цю пасмочку, а вже потім йти, приступати до уроку геометрії.
А мені залишилось тільки визначитись, скільки уроків у мене буде у шаленому тижні стартів лютого місяця. Отже, на шаленому тижні стартів лютого місяця розклад моїх занять склався таким чином. Першим у нас іде тренування олімпійського резерву. Вправи починаємо від носочка, а в якості спортивного приладдя спиці три з половиною. Цей урок у нас в рамках шкарпеткової олімпіади, місяць лютий і тема, вічна тема кохання. Тому такий рожевий, рожево-бусковий колір. І це мій початок. Другим уроком іде підготовка до лабораторної роботи з хімії, тому що в нас тут темненьке забарвлення пряжі. Пряжа в нас шкарпеткова. Це челендж від Надійки, шкарпеткова родина. І ось одного з членів цієї шкарпеткової родини я розпочала. Початок зверху. І це, так би мовити, спроба фабричного початку. Ну, ще я не, не витягнула сюди звідси допоміжну ниточку. Ну, поки що хай тримає в рамках пристойності цю пару. Ось я так розмотала ці ниточки по секціях, і будуть у мене такі смугастики. Одночасно, як каже пані Галина, комплексний підхід. Одночасно урок хімії і урок географії, тому що на уроці хімії будемо випробувати фарби, а на уроці географії подорожувати у Турцію. Третій старт у мене на стадії дослідницьких робіт, тому що не знайшла я собі візерунок з цього наборчику, тому що були такі квітики, які мене зацікавили, але стала я ось роздивлятися ось таку квіточку і схему до неї. І мені не, не зрозуміла задумка автора чи розробника, дизайнера, тому що отут, де білий колір, На схемі вони розмалювали трьома кольорами цю схему. Хоча тут і на око видно, що як вив'язується. А ось там, де потрібна саме схема, щоб зрозуміти, за який шар чіпляється ниточка, за попередній чи раніше, вони намалювали, я не знаю, чи буде вам видно, тому що мені не видно, коли я дивлюсь без збільшувального скла, отут ледве-ледве помітне таке, ну я не знаю колір, колір ранкового туману. Нічого не видно, я образилась на цей набір, не хочу я з ним зв'язуватися. Знайшла я підходящу схему на Pinterest і пішла далі. По-перше, мені треба було визначитися з номером гачка. І оскільки в мене основа це Alize Artisan, я брала за зразок бабусини квадрати, які вив'язала саме з цієї пряжі, тому що кольорова теж шкарпеткова, але, здається, вона трошки, то, трошки товща, але це, це ж буде квіточка. Квіточка і повинна бути трошки пухкіша. Ну що, видно щось на цьому кольорі? Ось. Ось два. По розміру видно, що оце на трієчці я в'язала, а оце гачок три двадцять п'ять. Темнувата. Трошки тут більші дірочки, де три двадцять п'ять, але більш пластичне полотно у цьому, у цього квадратика. Бачите? І вже зірочка. Квіточка. Квіточка. У мене ж буде квітка папороті, якщо, звісно, зацвіте. Оце я визначилася з номером гачка. Буде три з половиною. Я не розпускала, щоб показати. Тепер далі пішли досліди з колористики, і я хотіла для себе визначити, як в мене буде сформована квіточка, світленька серединка і пелюсточки темненькі, чи навпаки темненька серединка і світліші пелюсточки. І оце ця квіточка мені сподобалась більше. У мене ж моточки такі, що Зсередини світліше градієнт, а потім темніше. На все полотно мені ж не вистачить, і я вирішила якось спробувати помалювати з квіточками. Хоча не знаю. Тепер, на, як знімаю, мені здається, і ця гарна, і ця гарна. Але поки що я вирішила темненьку брати за основу. І ось я почала вив'язувати квіточки. Я ще не відривала ниточку, ну, тому що ще не визначилась, тому що я ж хочу вив'язати наступним шаром нитку таку більш строкату, щоб зрозуміти, як в мене буде квітнути папороть. На стадії бутонів завершимо, чи хай буде велика яскрава квітка. Ось поки що на такому етапі у мене цей старт. Але, здається, він буде самим масштабним. Ну, по-перше, це плечовий виріб, другий із тих дванадцяти, що я запланувала на цей рік. До того ж, це бабусин квадрат. Квадрат – це математика. Бабусин – це дизайнерське рішення, колористика для малювання. Шкарпеткова пряжа – це для челенджу Марусі краса з краси. А ця пряжа ж це ж подарунок файний в діло. Тому я навіть не знаю. Мені здається, цим проєктом можна весь навчальний план перекрити. Але тиждень стартів продовжується, тому трошки відволікаємось від гачка. А за четвертий старт мені світить двійка по зоології. І це враховуючи те, що я вже один раз розпустила. Двійка за неуважність, тому що, хоч я вже в'язала берети не один раз, мабуть, давно в'язала попередній, тому що я забула, що перший ряд повинна вив'язувати виворотніми петлями. Я забула, вив'язала, а потім потрібно ж з'єднувати цей кантик. А воно ніяк не з'єднується, коли перший ряд лицьовими. Зрозуміла свою помилку, розпустила і зв'язала по новій. І от в'яжу і думаю, Чи, мабуть, ту тварину погано годували, що ця крихітка єнот така тоненька, така маленька, дрібненька, і берет виходить дуже малий. А потім вирішила порівняти товщину ниточки так званої норки. Ну, я з, з цієї пряжі в'язала берети всі свої. А тут же ж вирішила познайомитися з новою пряжею. І знайшла від цієї білої в мене залишок, і оце брала для цього берету додаткову ниточку. Вона біленька, але тут її не видно зовсім. І я вирішила, що це схожа пряжа. Ну, то кажуть, що норка, це кажуть, що єнот. Але, мабуть, і то, і то начесали з кролів. Не знаю. Я ж знаю, що тут сімсот метрів, а тут шістсот. Ну, трохи товща повинна бути, а вона тоньша. Не те, щоб вдвічі. Ну, я ж додивилася, що тут шістсот в п'ятдесяти грамах, а тут сімсот, мабуть, в ста. Тому, скажімо так, буду залишатися після уроків, переробляти, бо буде два по зоології. Тому четвертий старт терміново переробити потрібно, поки не розпочався тиждень з магічним кубиком. І після всіх досліджень, спроб та помилок, п'ятий старт – це як відпочинок, тому що тут я нічого не вирішувала з кольорами. Тут сама майстриня, яка фарбує пряжу, це вузлик, розфарбувала, і я по прямій не заморочуюсь ні, ні на візерунки, ні на особливості технології, по прямій. Пішла, пішла в'язати, аж поки не зупинилась у мене, не закінчилась кольорова частина ниточки. Тепер мені треба прив'язувати такий молочний моточок. Його ж треба розмотати. І, здається, це буде такий процес, коли нічого нема. Ні сил, ні настрою, ні натхнення. По прямій однотонна ниточка. І поки вона не закінчиться, як і ця смугаста.
І цьому старту я присвятила найбільше часу, тому що це процес під номером п'ять, а останнім часом у нас цей процес не випадає, цей номер, цифра п'ять не випадає в магічному тижні з магічним кубиком. Тому я з запасом у день тиші нав'язалася, щоб якщо навіть п'ять знов не випаде, я не буду сумувати. Тут вистачає, вистачило мені роботи два дні, щоб вже захотілося братися або за гачок, або за шкарпетки. До того ж мені ще треба встигнути перестартанути четвертий старт. Тому до зустрічі на тижні з магічним кубиком. На все добре. Бережіть себе.